Чому нам не хочеться засуджувати героїв, які вбивають, або психологічний розбір гри в кальмара? Погнали! Це відео не має на меті пропаганду насильства або популяризацію серіала, я лише хочу зробити психологічний аналіз через образи знайомих вам героїв. Тож давайте про психологію просто. Тепер про портрет Сон Кіхуна. Згадаємо перший сезон. Персонаж доволі такий слабенький, інфантильний чоловік, після розлучення, не дуже якісні стосунки з донькою, проблеми з грошима. І він цікавий персонаж, який змінюється, але, увага, не втрачає тієї бази, на якому, в принципі, будується його особистість. Якщо зазирнути всередину Сон Кіхуна, то це людина з таким відчуттям болю, провини, десь, можливо, там ховається потреба бути хорошим і відчувати любов інших до себе. Він в будь-якому разі не злий, але він зневірений і втомлений. В нього є така мотивація, щоб відновити свою честь та гідність і, в принципі, повпливати на систему, на яку повпливати неможливо, але він вірить у це до останнього. В третьому сезоні ми бачимо сумніви, ми бачимо, як людину ламають зовнішні обставини і люди. Але це дуже класний приклад того, як не пропадає людяність всередині. Саме, знаєте, книжка Віктора Франкла, як люди, ну, по-справжньому виживали в концлагерях. І от приклад Кіхуна – це саме ота гідність, людяність, яка, не дивлячись ні на що, на ту біль, яку він проніс крізь всі ігри, на самопожертву, яку пішов, да, у кінці серіала, але, ну, все ж таки він не зрадив себе. Чи зламав він систему? Ні, він не зламав систему, але він залишився собою, навіть коли все навколо було темним.